Зробив я вже привід на коляску на свого 16-го Дніпра. Це звичайна шестерня від 16-го моста. Просто я до неї приварив дві пластини. Ну, потім покажу детальніше. Це звичайна ось від МТ, заднього колеса. Я просто дав токарю, він мені тут нарізав шліци. Ну, я потім покажу, з чого я робив. Колесо буде ставитися другою стороною, ось цією на двір, і закручуватися і сідати тут на шліци.